Проводимо тестування акумуляторної мийки Makita модель DHW180. Те, що я казав, можна подавати воду як з водопровідної системи під тиском, так і з відра, от як в даному випадку. Єдине, що я забув таку прищепку на бік відра, яка дозволяє, ну, краще контролювати шланг, але наче тримається. Все, включаю другу швидкість, акумулятор заряджений, і от головне питання, чи буде тут 24 бари. От давайте спочатку так, струмінь там, я не знаю, метрів на 5 на 6 добиває максимум, але так, щоб під тиском треба, зрозуміло, тримати поруч. От направляємо на ось такий страшненький бетон і дивимося, що буде. Ну, різниця, бачите, за секунди. Тобто, якщо б у нас був, скажімо, садовий шланг, то відмити з бетону цей грибок було б, думаю, трошки проблематично. Але, бачите, не так швидко, як мережевою мийкою, але, в принципі, прибирається. Ось, зрозуміло, що ви великі площі відмивати таким чином буде трошки нудновато, але все одно, як заявлено виробником, 24 бари, так десь плюс-мінус саме в такому режимі і буде. Зараз поставлю режим уже не тонкої струменя, а широкого. Так, виставляємо 15 градусів. Тут, бачите, відмиває не так активно, але площа ширша, тому результат, в принципі, теж цікавий. Тут різниці немає, от, не так швидко, але ще більшу площадь покриває. Так що, в принципі, теж режим цікавий. Далі переключаємось з 15% градусів на 25, тобто буде ширший струмінь і тиск ще менший. Бачите, на такій же самій відстані вже не відмиває, треба приставляти ближче. Приставили ближче, відмиває, але оскільки ми зовсім близько доносимо наш носик нашої мийки, то, по суті, ширина променя плюс-мінус така ж сама струменя. Так, тепер 40%, 40 градусів. Тут уже видно, струмінь значно ширший, але й відмиває помітно гірше. Але відмиває все одно.
Все одно відмиває, але вже не так швидко. Це вже більше для ополіскування, ніж для миття. Так, і останній режим п'ятий, це у нас іде такий дощик. Зараз побачимо. Тут навіть на другій швидкості можна лише поливати квіти. Нічого він не відмиє, лише намоче. Якщо поставити першу швидкість, зовсім звичайна поливайка для саду. Можливо, якісь добрива чи хімію вносити, але відмити щось буде нереально. Це просто поливайка. Повертаємо наш прямий струмінь, те, що було на початку відео, 0 градусів, прямий струмінь 24 бари. Ось ще я на початку відео показував на другій швидкості, зараз включив я ось першу. То потужності буде менше, це, здається, 8 бар чи щось таке. Ну, хтось відмиває, але це просто пирскалка. Так що перша що швидкість — це просто щось оприскати. Друга тут уже буде цікавіше. Показую, включив другу. Ось, хай не так швидко, але бачите, що у нас дуже старий бетон, я думаю, тут не один десяток років лежить, і оцей грибок, який темне, те, що на ньому виникло, його змити звичайним шлангом, навіть під тиском, там з тоненькими струйками не вийде. Тобто ця мийка реально збільшує поток води і робить тут, ну, плюс-мінус якихось 24 бари, як заявлено. Звісно, це не дотягує до мережевих мийок, але якщо у вас немає водопостачання, немає електромережі, то, в принципі, варіант доволі цікавий. Тепер дивіться, я трошки прискорився, відклав мийку двома руками, точніше відклав камеру, двома руками нормально помив оцю бетонну нашу конструкцію. От, по суті, все чистенько, якщо б умовно це був якийсь фундамент паркана, чи щось десь там далеко <laughs> на території чи за територією дому вам треба відмити, де немає електромережі чи водопостачання, то нормальний чистий бетон. І, відповідно, якщо оці всі грибки забруднення вийшло відмити, то, я думаю, не виникає ніяких сумнівів, що такого потоку води буде достатньо, щоб помити автомобілі. Єдине, що це буде не так швидко, як мойкою на спеціальній мойці чи електричною потужною мийкою, тому що поток води просто менший. Тиск, скажімо так, його може і небагато, але плюс-мінус достатньо. Освіжити автомобіль буде точно добре. От, відмити колеса, ну, прямий струмінь направили, можливо, це буде не так швидко, але абсолютно нормально відмити все можна. Ось так що мийка навіть приємно здивувала. Ну, от, якщо хтось, скажімо так, налаштований песимістично і думав, що це просто пирскалка акумуляторна, то нічого подібного, тому що відмити грибок, це теж від мийки, дивіться, залишилось. От, відмити бетон старий, це, ну, садовим шлангом у вас так не вийде. Мийкою, будь ласка, доволі швидко. Звісно, не так швидко, як потужними моделями, але, знову ж таки, у нас компактна, легенька акумуляторна мийка, яка І місце мало займає, і може працювати навіть тривалий час людина там, чи дитина і так далі. Тому однозначно заслуговує уваги. До речі, ота камінюка, яку я відмивав, тестував, дивіться, скільки води йшло. Ну, як мийкою заявлено, що вона споживає десь до 2,5 літрів на хвилину. Плюс-мінус так воно і є. Тут скільки це пару літрів води забрало, може 3-4, не більше. О, тепер подивимось, є у нас старе дерево, воно завалене, так що я його не мучаю. Подивимось, що буде, якщо направити на другій швидкості прямий струмінь. Ну, зрозуміло, що до мережевої мийки тут далеко, самі волокна дерева не підіймаються, але темний прошарок знімається, що ось тут спробую. Будь ласочка, результат є. Тобто дерево взагалі не пошкодило. Ну, може, це навіть і плюс, тому що якщо будете мити якусь, скажімо, ніжну поверхню, то бруд приберете, а сама поверхня повинна залишитись цілою. От хай невеликий тиск, але в цьому щось в цьому є. Так, ставимо 15 градусів, спробуємо ще так. Ну, бачите, тепер у нас поверхня, по суті, вирівнялась, так що можна як прямим струменем, так і 15 градусів, плюс-мінус виходить досить таки непогано. От. Якщо говорити про струмінь, метрів десь на 5, на 6 щось туди туманчик летить, так що можна, я думаю, якусь навіть хімію розбризкувати, чи добриво. Це теж по-своєму буде цікаво. Так що мийка, нагадую, у нас Makita DHW180Z. Кора, не знаю, підійме її чи ні. Ага, дивіться, на відміну від дерева, якщо дерево у нас не пошкодило, то кору щось там надгризає, відгризає і так далі. Так що тиск присутній. І, до речі, чи вийде помити машину, ну дивіться. От на синьому фоні добре видно струю. Звісно, це все буде не так швидко, як ну, спеціальною мийкою потужною, але знову ж таки, якщо вибору немає, то чим бігати з відром і з тряпочкою, то оце взагалі краса. А якщо вам чисто треба освіжити машину, там пилюку збити, то більш ніж достатньо. На майбутнє, я думаю, з'являться у нас в Україні, бо вони взагалі в світі продаються насадочки, пінники, там щіточки і так далі, буде взагалі дуже цікаво. Тому.
Помити автомобіль можна запросто, освіжити так точно. І ще дивіться приємний момент. Старенький вже акумулятор 6 Ах, 3 відра води я витратив. Так. У нас показує 3 поділки з 4, але коли я їхав на тестування, на зарядці навіть не горіло зелена з червоною лампочкою. Тобто тут було до 80%, не більше. От, і все одно 3 поділки з 4 після того, як 3 отакі немаленькі, скажімо так, відра води. Я вже, чесно кажучи, навіть пирскати трошки піднадоїло, але брав два акумулятори і двоєчку, дві шестерки, цю двойку мені, бачите, вже якось піднадоїло тестувати це діло навіть з одною шестеркою, вона все одно заряджена, хоча була недозаряджена. Ось тому, знову ж таки, плюс цієї миєчки, тому що, можливо, характеристики не зашкалюють, але їх плюс-мінус достатньо, і час роботи, ну, буде дуже довгий. Якось треба буде потестувати на час роботи, але, ну, мені, чесно кажучи, просто вже піднадоїло. Модель, нагадаю, у нас Makita DHW180Z. Якщо зацікавило, контакти на відео під відео. Виходьте на зв'язочок, розкажу, проконсультую, продам і будете працювати, отримувати задоволення. На цьому все. Дякую за увагу.